Слово, чому ти не твердає криця, що серед бою так ясно іскриться, чом ти не гострий, безжалісний меч, той що здіймав вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть з піхви готова, тільки ж ти кров з мого серця пролєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю із кристу скільки достане снаги мені хисту, потім її почеплю при стіні іншим на втіху, на смуток мені. Слово моя ти єдина зброє ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на накатів. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових, нетюремних речей. Месники дужі візьмуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою, зброї моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.